Як я попала при купівлі своєї першої особистої собаки. Тобто собаки, яку я обрала самостійно, без участі батьків. Мені був 21 рік, я ще жила з батьками, у нас півроку, як померла собака, до цього у нас були добермани, але я почала шукати собі свою собачку, я хотіла лабрадора. Знайшла в інтернеті сайт, там дуже гарні фотографії, дуже класно була описана вся інформація про батьків і фото цуценят. І по фото я закохалася в одну дівчинку. Але думаю собі, ну такі гарні класні фотки, ну не можуть бути справжніми. Думаю, десь взяли з інтернету. Почала шукати, погуглила, коротше, нічого не знайшла, думаю, ладно. Набрала заводчика, ми переговорили, мені все розказали, пояснили, назвали ціну $500 і що потрібно скинути завдаток. Я думаю, ну, блін, дорого, і завдаток ще давати, кажу, подумаю. Заводчиця така раз кладе трубку. Думаю, блін, мене навіть ніхто не вмовляє і не доказує, що цуценя того варте. Це мені здалось дуже дивним, чому не вмовляють, спригнеш клієнт, типа, <laughs> починаю щось підозрювати. Але мала настільки була класна на фотках, і, до речі, свіжі фотки мені ніхто не скидав. Кажуть, немає часу перезнімати, сказали, що то свіжі на сайті. Відео мені теж ніхто не скидав, я, в принципі, навіть не просила. Думаю, ще й такий один дзвіночок, але, знову ж таки, ладно, дивлюсь інше оголошення. Дешевше шукала, але то взагалі не ті цуценята, вони виглядали зовсім по-інакшому. Є подібні, але навіть дорожчі, погоджуюсь, коротше, скидаю завдаток, бо хочу саме ту дівчинку з фото. Збираюсь їхати. На хвилиночку, 800 кілометрів. Я зразу вирішила, що я поїду забирати особисто, оскільки якщо в натурі побачу, що це не та дівчинка, я просто її не візьму. Заводчик скидає мені адресу. <laughs> Я така думаю, опа, вона навіть не пропала, не заблокувала мене, приїжджаємо ми до неї. Вона насправді виявилася власницею тата цих цуценят, і цуценята не у неї. Думаю, дивно, ладно, їду. Фото тата цуценят я бачила, дуже гарний кабель. Знову ж таки, переживаючи дійсно справжні фотографії, попросила вивести тата. Вона мені його вивела, показала, і це дійсно був той самий шикарний пес. Думаю, окей. Ми поїхали разом до цуценят. І от коли ми до них приїхали, от тоді я, коротше, усю схему зрозуміла. Я зрозуміла, як я вляпалась в кінологію усім серцем. Заводчиця стала мені другом і порадницею. Вона привела мене в світ виставок і пішло-поїхало. З її допомогою я теж стала заводчиком. Моя Ася прожила 14 років. Я до сих пір в кінології. І що я зрозуміла з цієї покупки, які інсайти для себе відкрила і який досвід перейняла у своїй заводчиці, я розкажу в наступному відео, тому підписуйся, щоб не пропустити.